Катани, вітаю! Ви на каналі Maryanoff Team. Та сьогодні ми готуємося до міні-ендуро. І ви зараз будете у шоці, тому що ми в Сухачі. Воу! Точно сюди хотіли? Отже, тунелька вже трохи проїлася, я б навіть сказав би, нудить чотири роки поспіль проводити змагання в одній і тій самій балці. Однакові флоу-трейли, трампліни, контри, все вилізане, все відшеплене. Ну, воно трохи скучне, е- як для ендуро. Тож ми вирішили спробувати Сухачовську балку, тому що тут є рельєф, дуже цікавий. Е- Тут є трейли, які будують локальні, тобто місцеві хлопці. Та тут є дикі стежки. Ну як дикі? Стежки, які накатують мотоциклісти. Е, вони їх їдуть вверх, <laughs> ми їх будемо їхати вниз. Але ось який нюанс. Ми не знаємо Сухачовську балку від А до Я, як тунельку. Ми не знаємо, як місцеві трейли будуть відчуватися у швидкісному режимі, тобто у режимі змагань. Тому зараз, по-перше, ми будемо шукати трейли, які можна використовувати для змагань. По-друге, будемо їх тестувати. До речі, у мене вже намьотані три трейли. Зараз подивимося, що там да як. А, ще такий нюанс. Всі хлопці розмовляють російською, ми багато обговорюємо трейли, і я не можу перемикатися швидко на українську, тому, скоріш за все, буде в відосі багато російської. Тому у кого алергія на кацапську, можете ставити дизлайк та вимикати відос. Ну, я перепрошую, маємо, що маємо. Коротше, вирішуємо, чи їхати отут по траверсу, чи отак от по прямій. Ну, тут теж траверс, але більш лайтовий. І тут їдемо, їдемо, їдемо. Тільки не на цю тропу, а от на наступну. Наступна тропа, вона прям в цей спуск виходить. Ну, виглядає прям кайфово. Не хочеш спробувати? Та-да-да-да. Та давай, поїхали.
Вау! Эч, эч, эч.
Ну, там не получится прям такого наката, потому что вот эта вот часть, э, ты там везде тормозишь, считай.
Да, да.
Ну вот один торчочек, и мне уже порыгать.
Мы вот это вот тут будем вот так вот заезжать?
Да.
Ты серьезно, что ли?
Ну или вот так наискосок.
Ну, мы же заехали, что вы это, как это?
Вот так.
Ну, чувак, большую часть, ты, э, если там будет нормальный накат, большую часть ты это просто заедешь на накате. Если там будет все, мы выровняем.
Вам нравится?
Не, ну, снижалка прикольная, сама по себе.
Нет, а мы говорим именно после трейла, мы продолжаем по всем вот этим буграм, где мотоци- мотоциклисты катаются, продолжаем ехать до самого конца. Там выйдет минуты три. Но, но, та- но момент в том, что там придется прилично педалировать. Все, ну, все э, как бы поддерживают эту тему, что придется много педалировать.
Ну, мы ж не ДХ катаем.
Так, все, все проголосовали, что будем педалировать. О! Да-да-да. Вау. Вау. Ой, швидкості немає. Є. Так, ліворуч і до кінця. Вау. У!
Оп-оп! Оп-оп! От вже треба педалювати. Та можна сідати, коротше, тут багато педаляжу. Оп-оп-оп. Фу. Фу, і тут у нас фініш. Да, да, тут відразу буде фініш. Оу! Я...
Отъехал подальше.
Не, ну, блін, по кайфу.
Може, фініш десь пораніше?
Ні, саме тут. Мені таке подобається, хз. Тепер інше питання. Тут зазвичай немає інтернету. Паша, що робити? Що ти дивишся?
Коротше, треба якийсь чувак, який скоріше за... Бляха, я не знаю. Скоріше за гонщика доїде сюди і передасть флешку з записом старту.
<laughs> Хорош.
Ні, справді в мене, ну, типу, я докупив далекобійні антенки і з Wi-Fi, які роздають, то я думаю, якщо підвісити десь на дереві, то буде...
Та тут, то тут буває, взагалі немає інтернету навіть, навіть десь зверху.
О, ну, подивимось. Треба приїхати потестити.
Е,
Щонайменше один раз приїхати сюди якраз з цією далекобійною антенкою і потестити.
і, і тут ще одна задача така складна. Е, як підніматися це все?
Підійматися?
Да, ну от ти проїхав одну спробу. У нас по дві спроби кожен трейл. Ти одну сп- проїхав.
Всі з'їхали і поперлися, і всі колективно поперлися вверх.
І потім підіймаємося. Ну от я думаю, так і будемо робити.
Да.
Так.
Сюда вот пройдут у тебя ноги? Сомневаюсь.
Твои, твоя толстая попа здесь пролезет? Ром, без эксперимента не узнать.
Проходит, проходит, нормально.
Ну и что ты панику наводишь? Возьмешь потом просто лопату, немножко почистишь по бокам, чтобы проще было. Ну, ты понял? Ты, если сюда заходишь на скорости и боишься, что что-то идет не так, ты берешь вот тут по стеночке так немножко так жух и вниз. А знаете, что я еще понял? Мы сейчас сделали неплохие такие петли, чтобы сюда приехать. А как бы участникам-то надо показать, как сюда приезжать на, по максимально короткому пути. Да, через верх. Но это надо будет, короче...
Элементами ориентирования.
Да-да-да, міні ендуро с элементами ориентирования. Не, э, надо будет пораскидывать ленты немножко, чтобы люди сюда могли прийти. Вот. Так, смотрите, вот это, вот это наша точка, как это, точка притяжения. Теперь надо понять, как мы сюда заезжаем, так, чтобы трейл был подлиннее. Ну вот да, прям как бы тропа напрашивается. Давай глянем, что там. Веселый.
Мотокроссеры, эндуристы в курсе, блядь, что тут будут соревнования?
Э, мы обычно пишем им.
Бо там, блядь, Range Rover, блядь, и там человек шесть на мотоциклах.
Да-да. Да даже больше.
И если кто-то будет газовать вверх, то это, блядь, операция провальна.
Не, мы, мы, ми, ми предупредим, ми предупредим. Отже, спустя дві години ми нічого не робили, жодного кустика не зробили, не зрізали, але якимось, якимось дивним чином тут з'явився трейл. Вау.
Опа, на! Я ничего не вижу. А, ха-ха. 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 Кайф. Блин, прям шикарный трейл, такой кайфовый. Вау. Вау! Мне ничего не было видно. Я за вами еду, вы оба пылите. Я просто не вижу даже траектории. Там не то, чтоб плохо их видно, я просто их вообще не вижу. Отже, у нас вимальовуються три трейли. Каскадний, той, що ми прочистили трохи м, слалом перед спуском. Оцей трейл, який ми зараз спустили, длиннючий, там десь на чотири з чимось хвилини, ну на чотири хвилини. Давайте називати його чотирнадцятий, тому що локальні хлопці, хто його тут будував, називають його чорна чотирнадцята траса. Я не знаю, чому чорна, ну якось так. Будемо називати просто чотирнадцята. Та ще один трейл. Ух, зараз хвилинку. Фу, як складно тут підніматися. Та ще один трейл, який ми роздивлялися першим, наче першим, де Е, наприкінці треба було спускатися в яр, і мені не сподобався яр. Отже, він виходить занадто короткий, закороткий для ендуро. І ми зараз шукаємо щось новеньке. І от мені, мені здається, що щось новеньке ми знайшли. Єдиний нюанс, який є на всіх цих вже типу готових трейлах, насправді це просто мото, мототропи, які вони їдуть вверх. Вони всі дуже рихли. З іншого боку, це прикольно. Це хоч якесь різноманіття. Тому що в тунельці оці флоу-трейли дуже утрамбовані, з правильними контрами, з трамплінами, які треба просто відпускати гальма та стрибати, ну воно вже настільки проїлося. О, які краєвиди. Ні, ні, ну Сухач, звісно, дуже гарно виглядає. Виглядає прям жирно. Дуже жирно.
После отой кочки?
Ну, получается, там, да, в самом низу, понял, перед подъемом да, направо есть, на- налево есть что или нет?
Та везде.
А, не, не, не сухо вообще.
Еб.
Ні? Так. Тестуємо кусочок трейла, фіналочку трейлу. І, скоріш за все, це буде саме цей, трейл буде третій. Тому що ми нічого кращого не знайшли. Давай. Покатились.
Гілочка, гілочка, да, де гілочка?
Шукай гілочку. Ото воно, да. Вау. А, сюди. Ну давай сюди. Та ні, Паш, ну кудись не, не туди. Вау. Я нічого не бачу. А, тепер бачу. Що? Сюди? А ми наче... Ми точно сюди хотіли? <laughs> Трохи не той спуск, но пофігу. Пойдет. Пойдет. <laughs> Ми хотіли тут спускатися, ну нічого страшного. Так, от ми мали сюди поїхати.
Ну, фу-фу-фу, нічого не бачу. О, так нормально, наче. Ну, це той випадок, коли помилкова спроба вийшла краще, ніж це оригінальна.
Ну да, да. Ну все, ща, ща поедем, ща начнется.
Кажи, кажи. Кажи. Ну, кажи.
На українській.
Так говори.
Я хочу сказать, что там надо делать не ехать по низу, а сделать, вот как я говорю, мы делаем разметку, чтобы ехали по стенам, по антиуклонам.
Камеру рубай!
И тут тоже можно.
Тут нереально это сделать.
Ну, тут Да я ехал только шоу тут, когда перед этим, вы пока там.
Это разве что аккуратно на тормозах. Если ты быстро едешь, там никаких стен не выйдет.
Ты не успеваешь.
Да не, ну не за самый верх.
Не-не, забей. Вот этот спуск мы использовать не будем. Мы будем...
Вот этот вот тут слева который?
Да, вот тот вот мы будем использовать. Тут сильно лучше.
Не, наверное, я на нем тоже проехался, я этот не поехал.
Я вообще, я вообще не знаю, где я там ехал. Где-то ехал.
Мне не нравится, я бы...
И что, вот это такой короткий будет?
Ну ты хочешь старт сделать вот это, откуда мы поехали, или дальше?
Нам на следующих выходных придется приехать и там сделать э, петли, петли.
Ну, еще один какой-нибудь. Да, ага.
А до этого, подожди секундочку, а до этого э, на вот вот что там спуск и потом полка, подъем.
Полку ты хочешь.
Ну, а хорошо, мы спустили.
Ну-ка, что это, что значит?
Может его продлить туда, как
Вы поднялись еще раз?
Да.
мы финишировали?
Да.
Типа вот туда вот налево поехать, та, там уже спуска нету. Ну, можно, в принципе, сделать, пофигу.
Похуй.
Да, чисто, чтобы он длиннее был, сделать до конца.
Ну, они плюс-минус будут. Ну, этот длиннее, понятно.
Не, не понял, до конца шо, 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 шо.
Просто спустить туда опять к, к
А,
Ну, типа, ты туда съезжаешь и
поляне.
повернуть, аж тут, повернуть,
Да, да.
опять туда, финиш там же, на той же точке,
там докрутить?
Да, да.
типа.
Ну, это если захотят пацаны крутить после. Если, смотря на каком порядке это будет раз первая, вторая, третья.
А шо тут крутить? Ты, типа, сильно устал спускать?
А, тоже, кстати, вот насчет порядка трасс я пока тоже не очень понимаю. А, по идее, самую длинную, вот эту, которая четыре минуты, последнее делать.
Угу.
А как на enduro делают?
На enduro у тебя такой рандом.
Да, да, да.
Так, хорошо, все, я понял.
Там, ну, чувак, на enduro это не фан, на enduro это испытание. А мы же хотим хоть немножко, чтобы было по фану. На...
Я еще реально хочу сделать, типа, вот ты сейчас поснимал, и, ну, чтобы на трасса отличалась на самом заезде.
Да.
Ну, добавим, типа, ну, тут можно, мне кажется, вот поделать, чтобы, типа, траектории были новые.
Мы, мы, подожди, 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 мы, мы поделаем траектории, э, которых не было на видео, но прям вот глобально сильно нет.
Бревно вкопай, пики точен.
Нет, а понятно, что люди не захотят ехать.
Посмотри на него, вот этим своим нытьем выбил у нас новый трейл. Просто ныл, ныл, обидками. Тут вот, вы не хотите новый трейл, и вот новый трейл. Не, ну хорош, хорош, молодец. Так и надо.
Я еще не договорил. Вот тот вот
Сможешь, сможешь так в туннельке сделать?
съезжал. У меня есть там идеи.
Давайте выйдем еще проедемся, давайте.
Ты запутался.
Я хочу еще раз, наверное, спустить каскады. Ну, каскадный трейл. И то их хватит, как бы уже усталость под...
Каскада это шо?
А давайте вот тут...
Это...
Это мы в ту сторону сейчас ехать будем или в ту?
Да.
В какую сторону ехать? Да. В ту?
На... Нам вообще в идеале подняться сейчас вот тут прямо. Да, выйти...
Вот давай.
Не, выйти в любую точку, но вообще да, в том направлении. Что ты хочешь?
Вот тот спуск, что я вот ходил, пока вы стояли, все-таки я посмотрел.
Ну, я за...
Нет, не надо его смотреть. Все, хватит на сегодня.
Там просто будешь на больших ходах, там дроп и там съезжал.
Хватит на сегодня, хватит на сегодня.
Ты заебал, блядь, что так много разговаривать?
Так. Отже, ми покаталися в Сухачовській балці. Вже роз'їхалися по домах. Мені тут залишилося десь кілометр. І я хочу трохи поміркувати вголос. Що у нас вийшло? У нас вимальовуються три трейли. Перший трейл чотирнадцятий, потім у нас трейл Каскади. На мій погляд, самий фановий, самий крутецький. Він збудований, ну як збудований, проложен по мотокросовому підйому, по якому ми просто їдемо вниз. І третій трейл – це той трейл, що нанил Андрюха. Він ще не добудован, не допроложен. Ми на наступних вихідних будемо з цим займатися. Та, скоріш за все, на наступних вихідних вже все буде готово. Та ще я б хотів підняти питання категорій. Звісно, буде Open, тобі ж еліта, будуть хардтейли. От це все будуть хлопці спускати на хардтейлах. Буде категорія тридцять п'ять плюс, майстри тридцять п'ять плюс, тобто старіки. Далі нюанс. Категорія дівчата. Я не дуже впевнений, що дівчата готові такі спуски з'їжджати. Є такі дівчата, але знов-таки одна з них постійно в лікарнях, тому що життя воно таке складне. Інші десь хто у Карпатах, хто у Львові. Коротше, не впевнений за категорію жінки або дівчата. Тож, дівчата, якщо хочете брати участь, прошу написати. Буде одна-дві дівчини, я залюбки відкрою категорію, зроблю вам медальки, подарунки, все як треба. Далі по датах. Я не хочу, щоб міні-ендуро співпадало з іншими велоівентами у Дніпрі, тому що ну, у нас на, на, зараз не так багато велоівентів. Навіть якщо це бревети, шосе або щось інше, байдуже, будемо якось розставляти все по черзі. Тож, або оці вихідні там десь чотирнадцяте-п'ятнадцяте квітня, я не пам'ятаю, коли там вихідні, скоріше всього, міні-ендуро буде у неділю, щоб в суботу можна було поприкатувати. Або вже в перші вихідні травня, так само у неділю, щоб в суботу прикатати. Тож, друзі, якось так. Не стісняємося приїжджати, тому що ми стараємося для вас. На все добре, мирного неба, до побачення.